Бачите, ось ця плівка на лобовому майже не пропускає світло. Це перевищує норму. У вас порушення, готуйтеся до позбавлення прав. Ваше авто затоновано. Приготуйтесь водії, вас можуть позбавити водійського посвідчення. Чому і як сьогодні ми це з'ясуємо? Не кожен водій розуміє, і знає, в яку пастку він може. Потрапити, якщо протягом року відносно вас буде складено два штрафи за технічну несправність, в даному питанні сьогодні нам допомагає розібратися спеціаліст клубу юридичного захисту водія. Підтримайте канал підпискою для того, щоб в подальшому ви розуміли і знали, як вміло захищати свої права, якщо вас зупиняють співробітники поліції. Водій, у тебе то новане авто? Готуйся до позбавлення прав. Як тобі таке? На перший погляд, звичайна історія. Водія зупиняє поліція, фіксує нібито тоноване вітрове скло, складає постанову та виписує штраф 340 гривень. Здавалося б, дрібниця. Але саме в цій дрібниці криється серйозний ризик, про який більшість водіїв навіть не здогадуються. Адже тоноване вітрове скло це не просто порушення правил дорожнього руху, це технічна несправність, яка відповідно до законодавства тягне за собою значно суворіші наслідки. Якщо протягом року водій вдруг. Буде притягнутий за це саме порушення, йому може загрожувати позбавлення права керування транспортними засобами на строк від 3 до 6 місяців. Саме тому наш учасник не став миритися з несправедливістю. Отримавши постанову про накладення штрафу, він одразу звернувся до клубу юридичного захисту водія АД. Юристи клубу оперативно проаналізували матеріали справи, уважно оцінили усі докази, надані поліції, і з першого погляду побачили, що порушення довести буде складно. Друзі, а для вас є акція до дня автомобіліст. Рекомендую долучитись до нашого юридичного клубу зі знижкою 30%, щоб завжди на дорогах Дах України мати можливість зателефонувати на гарячу лінію, щоб мати можливість безкоштовно оскаржувати незаконні штрафи наших поліцейських. Друзі, не зволікайте, долучайтесь до нас, щоб бути впевненим на дорогах України. Телефонуй, або я лишаю в описі посилання на наш сайт, де є уся необхідна інформація. Почнемо з головного: що вимагає закон згідно з правилами дорожнього руху України, експлуатація транспортного засобу забороняється, якщо на скло нанесено покриття, яке обмежує оглядовість із місця водія. Проте, в тій самій нормі є уточнення, що допускається використання тонованого скла, якщо світлопропускна здатність відповідає вимогам гост. Що говорить гост? Лобове скло має пропонен пропускати не менше 75% світла а бокові передні не менше 70%. Але ключове тут як це визначається. Визначення світлопропускання має здійснюватися спеціальним технічним приладом тауметром, який проходить щорічну сертифікацію і повірку. Без такого приладу зробити висновок про невідповідність скла вимогам неможливо. Інспектор же просто глянув на скло і вирішив, що воно занадто темне. Це не є доказом, це лише суб'єктивна думка. Юристи клубу Підготували для нашого учасника повний пакет документів, необхідний для того, щоб довести в суді незаконність постанови поліції. Кожен аргумент був підкріплений нормами законодавства, судовою практикою та логічним аналізом дій поліцейських. На що саме звернули увагу юристи? Перше порушення права водія на ознайомлення з доказами. Інспектор поліції, складаючи постанову, не надав водієві можливості ознайомитися з доказами, які нібито підтверджують факт правопорушення. Друге – Ановлення факту тонування на око поліцейський зробив висновок про наявність тонування візуально без застосування будь-яких приладів чи технічних засобів. Я помилявся, мої очі не доказ. Доказ це фото, відео, фіксація або показання технічних приладів. Однак, жоден нормативно-правовий акт не передбачає можливість визначати ступінь світлопропускання скла на око. Це має бути виміряно спеціальним сертифікованим приладом, який пройшов перевірку та має відповідний серійний номер. Без цього будь-яке твердження поліцейського є лише суб'єктивною оцінкою, яка не може розглядатися як доказ у суді. Вибачаюсь. третє відсутність технічного вимірювання. Бачите, ось ця Плівка на лобовому майже не пропускає світло. Це перевищує норму. Ключовий момент справи: жодного вимірювання світлопропускної здатності скла не проводилось. Це означає, що поліція не зафіксувала сам факт правопорушення без акту вимірювання, без показів приладу, без фото або відеопідтвердження. Немає і доказу того, що скло справді не відповідає вимогам законодавства. Четверте, відповідність скла відповідає вимогам законодавства. Юристи надали суду докази, що світлопропускна здатність лобового скла. Автомобіля становить не менше ніж 75%, що повністю відповідає вимогам державного стандарту. Тобто, навіть якби вимірювання було проведено, воно лише підтвердило, що жодного правопорушення не було. Особливо важливо, що при винесенні постанови не було дотримано презумпції невинуватості відповідно до статті 62 конституції України та практики Європейського суду з прав людини особа вважається невинуватою, доки її вину не доведено у передбаченому законом порядку. А всі сумніви тлумачиться на користь особи. Поліція, звісно, не погодилась з нашою позицією в суді та подала заперечення, намагаючись відстояти законність постанови. Однак їхні доводи базувалися виключно на самій постанові. Жодних додаткових доказів, відеозаписів, свідчень чи інших матеріалів представлено не було. Поліція, вочевидь, сподівалася, що суд обмежиться формальним підходом і не буде заглиблюватися в суть. Суд, свою чергу, розглянувши справу, дійшов однозначних висновків. Перше матеріали справи не містять жодних доказів вимірювання світлопропускання вітрового скла транспортного засобу, а також встановлення його відсоткового показника. Друге суд зазначив, що для притягнення особи до адміністративної відповідальності необхідно встановити наявність події, правопорушення та вину особи. І це має підтверджуватися належними та допустимими доказами. Третє всі сумніви тлумачаться на користь особи, а недоведені подія та вина при до доведеної невинуватості. У підсумку суд вирішив, постанову інспектора визнано протиправною і скасовано, а провадження у справі про притягнення водія до адміністративної відповідальності закрито через відсутність подій та складу адміністративного правопорушення. В свою чергу, з департаменту патрульної поліції стягнуто 605 гривень 60 копійок судового збору на користь позивача. Однак поліція не здалася і вирішила йти до кінця, не погодившись із рішенням суду першої інстанції, який повністю став на бік водія, департамент. Департамент патрульної поліції подав апеляційну скаргу. Аргументація була проста: на відео мовляв чітко видно, що обов'язково має тонувальне покриття, яке знижує прозорість. Юристи клубу, проаналізувавши подану скаргу, дійшли до однозначних висновків. Перше, жодного технічного засобу інспектором не застосовувалось, вимірювання світлопропускної здатності не проводилось, належна фіксація події відсутня. А вся оцінка ґрунтується виключно на суб'єктивному погляді працівника поліції. Друге, матеріали справи не містять жодних доказів вимірювання світлопропускання вітрового скла транспортного засобу. Колегія суддів, вислухавши сторони, дослідивши матеріали справи і оцінивши всі на. Дані докази дійшла висновку, що апеляційна скарга не підлягає задоволенню. У результаті апеляційний суд підтримав рішення суду першої інстанції, визначивши, що поліція не мала достатніх доказів, вимірювання світлопропускання не проводилося. А отже, факт порушення не доведено належним чином. Скаргу департаменту патрульної поліції залишено без задоволення, а рішення суду першої інстанції без змін. Таким чином, водій остаточно довів свою правоту, а спроба поліції оскаржити Рішення виявилося безуспішною. Посилання на рішення суду, першої інстанції і апеляції в описі під цим відео. Ця справа це наочний приклад, що навіть у складних адміністративних справах можна і потрібно захищати свої права. І якщо з вами клуб юридичного захисту водія АД, закон буде на вашому боці. Якщо даний відеоматеріал для вас був цікавим, корисним, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, думку завжди лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, долучайтесь до нашого. Скачай в описі є безкоштовний алгоритм дій, коли у вас зупиняють співробітники поліції, фіксуємо поліцейських, порушує ваші права. Наші юристи складуть скаргу і ми в подальшому опублікуємо твою історію для того, щоб водії в подальшому розуміли і знали, як вміло захищати свої права.